Сьогодні двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертого року, дев'ята сорок чотири, і ми перебуваємо на місці, де вчора, двадцять шостого серпня, близько двадцять третьої двадцять, стався прильот у цивільний об'єкт, який розташований безпосередньо в центрі Кривого Рогу. Ми бачимо зараз руйнування, які розбирають, триває рятувальна операція, станом на зараз вона ще не завершена. За офіційною інформацією, яка була поширена станом на сьому тридцять сьогоднішнього ранку, йдеться відомо про двох загиблих, це чоловік і жінка, п'ятеро поранених. В лікарні перебуває сорокатрирічна жінка і також шпиталізований тридцятисемирічний чоловік.
На теперішній момент в нашій лікарні знаходиться двоє пацієнтів. Стан одного пацієнта важкий, він знаходиться в реанімації, стан другого пацієнта середньої ступеню важкості. По характеру травм це переважно забої і садна декількох частин тіла.
Також є троє поранених, які вдома лікуватимуться. Відомо, що на цей момент, тобто дві години тому, двоє людей ще не виходили на зв'язок і, власне, тому триває рятувальна операція і їх шукають. Перебуваючи тут, ми бачили, що залучені до пошуку собачки, там кінологи з ними працюють безпосередньо на місці завалів. Ми бачимо, що працює комунальна техніка, залучена для розбору завалів. Безпосередньо на місці представники Де Ес Ен Ес, усіх правоохоронних структур. Бачимо різні психологічні служби, які надають допомогу тим, кому це необхідно. Поряд розташований намет, де роздають будівельні матеріали для того, щоб люди могли закрити ті побиті вікна і ті пошкодження, яких зазнали їхні домівки. Бачимо, що люди пишуть заяви і отримують цю допомогу, потім забирають ці будівельні матеріали, це О С Б і плівка, вони лежать тут. Безпека організована тут на достатньому рівні. Ми бачимо, що простягнуті огороджувальні стрічки, проте людей дуже багато, люди ходять, люди дивляться, люди співчувають. Ми чуємо, як люди обмінюються одне з одним враженнями. Ми бачимо те, що громадський транспорт рухається тут. Була інформація про те, що вночі працювала ремонтна бригада, яка відновила тролеї, і ми бачимо, як рухаються тролейбуси тут. Тобто громадський рух, рух громадського транспорту продовжується. Звісно, ділянка дороги на проспекті Металургів, вона закрита для проїзду іншого транспорту, окрім громадського. Але ті, кому потрібно добратися на роботу, вони можуть це зробити, і це, це відбувається. Також за офіційною інформацією, станом на сьому тридцять пошкоджено чотири багатоповерхівки, шість магазинів і вісім автівок. Утім, на такий побіжний погляд мене, як людини, яка перебуває безпосередньо тут, складається враження, що все-таки пошкоджено більше багатоповерхівок. Принаймні, коли я стояла біля намету, де роздають будівельні матеріали, то йшлося про те, що і на сусідньому проспекті в будинках повилітали вікна. Тобто, імовірно, що кількість руйнувань вона більша, ніж поки що вже є за офіційною інформацією, але ми стверджувати цього не можемо. Також я перебувала безпосередньо поряд із однією з пошкоджених автівок. Це легкова машина, на якій зверху просто насипано цілу гору цегли. Судячи з усього, ця цегла летіла просто з місця, куди стався приліт, і вона, ну, машина безпосередньо от засипана цеглою, по, по тріщине, потріскане скло. І, звісно, машина непридатна для будь-якого, будь-якої експлуатації. Також ми бачимо біля місця самого прильоту інші автівки, які пошкоджені менше. Точно їхню кількість сказати поки що неможливо, тому що периметр очеплено і скільки в інших локаціях перебуває автівок, ми поки що не знаємо. Безпосередньо, коли я стояла і знімала місце прильоту, почалася повітряна тривога, і всіх представників, представниць редакцій журналістських, які там перебували, попросили відійти на період повітряної тривоги. Зараз вона іще триває. І ми все ще перебуваємо віддалік від місця прильоту, проте бачимо, що частково люди там перебувають і продовжують свою роботу. Ми залишаємося на місці і продовжуємо чекати офіційних коментарів і будемо повідомляти про ситуацію надалі.